Ви на посаді мера з дві тисячі шостого року, вісімнадцять років. Це дев'ятнадцять років роботи.
дев'ятнадцять.
Це вже залежність чи просто професійна витримка?
Це служіння. Знаєте, мені так вийшло, що я почав свою роботу після Помаранчевої революції, потім Революція Гідності, війна. І це постійні якісь нестандартні ситуації, і ти постійно знаходишся в напрузі, в стресі. Ну, але сьогодні кожен має робити те, що може робити найкраще.
А які міфи про Львів ви завжди розвінчуєте?
Ми створюємо міфи, нащо їх розвінчувати. Все, що говорить про Львів, це є добре. Навіть якщо хтось робить, знаєте, це з, з такою яддю, ну подивіться, який прекрасний Львів, і що можна про нього погано говорити.
Добре, сьогодні ми на Західноукраїнському юридичному форумі. Побажайте щось юридичній спільноті.
Україна має дуже багато викликів. Один з викликів – це є корупція. І дуже часто, власне, правники – це є ті, хто носять гроші від клієнта до судді і назад. Прохання, щоб вони цього не робили.
Дуже вам дякую за розмову, дякую за час.
Дякую вам. Дякую.